Привіт, друзі! Мене звати Євген. Ми магазин тримерів та машинок для стрижки. Хочу сьогодні заявити, що в мене зараз в руках новинка. Цікава вона в тим, що це сама потужна машинка, яку я коли-небудь тримав в руках. Тут заявлено, ось ви бачите, на 9000 обертів. 9000 обертів. Зараз я вам включу, як вона звучить потужно. Будь ласка, друзі, ось. Ну, в руках це просто, як наче якийсь інструмент робочий тримаю. Ну, дуже потужна, дуже велика вібрація, тобто це для складних завдань. Вона може бути як для професійних цілей, тобто таку можна використовувати в салоні, і таку машинку можна використовувати для дому, якщо вам потрібно для складних завдань. Тобто грубе волосся, жорстке волосся і все ще, що з цим пов'язано. Така машинка справиться дуже добре. Далі, хочу вам ще показати. Вона працює від USB Type-C, сучасна. Ось так виглядає, є індикатор. Приємно тримати в руці, приємна форма, регулювання положення ножа. 2500 мА акумулятор. Працює вона 100 хвилин на одному заряді, заряджається до 3 годин. Давайте подивимось комплектацію, що тут іде. Тут іде ось така підставка. Підставка тут як док-станція, ви бачите, ось від Type-C. О, до речі, тут навіть інші пристрої можна класти, тут же ж Type-C. Тут можна ставити інші пристрої і буде у вас така зарядочка. Лайфхак одразу я придумав вам. Ось тому далі щітка олія. Далі є насадки. Зараз я вам скажу насадки на 3, 6, 9, 12 мм. Кабель USB достатньо довгий. Також така машинка може працювати від кабеля. Замовити можна скоро на нашому сайті trimmer.in.ua. Посилання активне в шапці профілю. Таку машинку можна подивитися і забрати в магазині місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Там можна подивитися, як працює, потримати в руці і отримати на місці. Також можна замовити через Instagram. Робоча кнопка в шапці профілю. Дякую за увагу.